Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович, я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. У Курську почали з'являтися оголошення про будівництво бункерів та бомбосховищ під ключ. Слухайте, адже треба закрити лише один бункер на ключ, і тоді не доведеться витрачати гроші на бомбосховище. У храмі Христа Спасителя у Москві проведуть ностальгічний концерт «Хіт-парад С Р С Р». Радянського Союзу вже немає більше тридцяти років, тож про С Р С Р у храмі мають не співати, а відспівувати. Концерт у храмі Христа Спасителя вкотре доводить, що російська, Російська православна церква стала частиною російського шоу-бізнесу. І тепер слово «попса» зіграло новими фарбами. Батько загиблого моряка, який служив на затопленому крейсері «Москва», отримав свідоцтво про смерть сина через сто десять днів. Такими темпами уряд Росії року так до двадцять восьмого визнає і всі свої інші втрати. Хоча на той час і визнавати може бути нікому та й нікого. До Дня П Д В у м'ясних магазинах Росії почали з'являтися патріотичні цінники. Ну, на цінниках написано «Молодий півень», «Курдюк бурятський» та «Вирізка за П Д В». Хоча правильніше було б написати «з П Д В». Ці цінники добре характеризують ставлення уряду Росії до своїх солдатів. Ну а тепер про інші новини більш докладніше. Але перед цим я прошу підтримати нас, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Адже це допоможе побачити це відео більшій кількості людей. Ну що ж, переходимо до новин. Солдати Р Ф не завжди отримують зарплату. Військовослужбовців із Чувашії кинули на гроші.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Як бачимо, в путінській армії кожен солдат повинен віддати борг батьківщині, а ось батьківщина борги віддавати не зобов'язана. Найманці, які залишилися без обіцяних виплат, влаштували бунт і вимагають грошей. Якщо діди воювали за ідею, то зараз нічим, крім грошей, до армії не заженеш. Тому в знамениті написи на автомобілях, які наносять лише справжні патріоти Росії, потрібно внести доповнення. Наприклад, ось таке або ось таке. А ось у кого з грошима точно немає проблем, це Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Р Ф. Активи його сімейства становлять кілька мільярдів доларів. Щоб стільки заробити, солдату з Чувашії треба буде починати воювати ще за часів Бородіно. Хоча його все одно могли кинути на гроші і не заплатити. Багато хто називає Патрушева наступником Путіна. Принаймні бункер він вже почав собі будувати. Ринкова ціна об'єкта становить один мільярд вісімсот двадцять мільйонів рублів. Не здивуюся, якщо на будівельних роботах також працюють солдати, ну, яким потім не заплатять. Не дуже зрозуміло одне, від кого Патрушев збирається ховатись у цьому бункері. Від української армії, яка в будь-якому разі переможе, або від своєї армії, яку він зі своїми товаришами точно кинув на гроші. Від багатої секретарки Радбезу до найбіднішого регіону Росії. За час війни з чотирьохсот покликаних солдатів з Північної Осетії загинув сто один солдат.
Слухайте, сто один осетин. Тільки це не диснеївський фільм про далматинців і плями на них від крові. Мабуть, російська влада хоче, щоб регіон був ще й менш населеним. Що дивно, до війни там давали хабарі, щоб влаштуватися в армію. Виходить, відбити ці гроші тепер можна лише компенсаціями за загиблих. Нагадаю, що Північна Осетія – це ще один регіон, приєднаний до Росії шляхом військового конфлікту і не є російськомовним. Але воюють вихідці звідти чомусь за права російськомовних. Брехня і приховання реальних втрат російської армії не дозволяє сказати, скільки саме росіян загинуло за Росію. Але чомусь здається, що їхня кількість мізерно мала. Виникає резонне питання, чому сім'ї загиблих і осетинів-службовців мовчать і не борються за своїх синів, чоловіків, батьків. Ні, звичайно, може вони якось борються, але це в Росії ніде не висвітлюється. Адже ми всі знаємо, що ЗМІ володіє Кабаєва Аліна. Цікаво, що така ж ситуація і на тимчасово окупованих територіях так званих Д Н Р і Л Н Р, де чоловіків забирають воювати прямо з вулиць, а решта вже з початку війни сидить вдома, щоб не потрапити під примусову мобілізацію. І знову ж таки, всі, всі мовчать. А за такої ось мовчазної згоди гинуть і осетини, і українці з тимчасово окупованих Д Н Р і Л Н Р. Виходить, що з росіянами у осетинів менше спільного, ніж з українцями. І над цим варто подумати, поки росіяни ведуть війну чужими руками та життям. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.